Що внутрішній видобуток газу
Тріскачка Milwaukee.
задовольнить більшу частину попиту на газ з боку домогосподарств та промислових споживачів, а залишкові потреби у газі будуть надходити за рахунок імпорту.
Моделька. Головки йдуть сквозні.
Справу про банкрутство фізичних осіб.
Ось у нас Kia Magentis. Треба підтягнути ручник. Он там у нас знаходиться отвір невеликий. Ось, буквально на три пальці. Звичайною тріскачкою ручною, ну, ключиком можна там, але воно в чому проблема, що він туди-сюди виляє і дуже незручно. Для цього ми беремо тріскачку. Ось туди ми її клац, клац. Отак от. І понеслась. Підтягнули, витащили, перевірили ручник. Можна ще підтягнути. Ось така тріскачка. Дуже зручно за счет оцього її відстані, плюс її головки. Ось такі головки. Ну, вони сквозні. Но вони йдуть не всі сквозні. Вони йдуть на ось такій планці. Зараз покажу. Ось така планка йде. Йдуть ось перехіди. три восьмих, одна четверта. І е, також під біти перехід. І потім вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять, вісімнадцять і максимальний двадцять перша. Но скрізні вони не всі йдуть. От уже з шістнадцятої, от чотири вони не скрізні. А і сімнадцята також вона не скрізь проходить. Ось. А так всі скрізні. Ну, дуже зручно. Всім рекомендую.